Вітаю! Узагальнюємо прийом додавання і віднімання чисел у межах 1000. Давайте подивимось, що у нас. У нас тут, як у другому класі, пам'ятаєте, ми другий, ті ж самі прийоми. Перший прийом у нас іде, це зручний доданок. Ми робимо, ось, ми утворюємо кругле число. Це у нас до сотні. Так, 260 і 40 ми в 300 перетворюємо. І вже друга частина легко нам додати. Аналогічно, бачите, ми беремо сотні, 280 ні, а 240 це у нас теж буде кругле число до сотень. Так? До максимального розряду ми округлимо. Друге, ми адаптуємо таким чином, щоб розбити перший доданок і теж зробити кругле число. 70 і 30, так, ми отримаємо, ой, вибачте, 70 і 30 ми отримаємо 500. Так. І тут у нас ми округляємо другий компонент. Тут просто порозрядно додаємо. Тут порозрядно віднімаємо 40, 80, прикидку зробили. Так, ми не можемо зробити. Тому сотню віддаємо сюди. І не 500 і 40, а 400 і 140 розбиваємо. І далі у нас округлення іде, або просто десятками. Так. Округлення до десятків. Виконуємо і завдяки цьому швидко робимо і зручно віднімання. Ось такі розповсюджені прийоми. Це коротке узагальнення, те, що вивчено за третій клас було, те, що додалось. Ну, давайте подивимось, спробуємо зараз, секундочку, зіставити вирази в кожному стовпчику, знайти значення першого частинами і подумати, як це може нам допомогти порахувати нижні приклади. Давайте подумаємо. І чи для третього виразу це допоможе, чи ні. І так, 46 мінус 23. 46 мінус 20 – це 26, а 26 мінус 3 – це буде 23. Так? Знаючи, що 46 – це 23 і 23, то 346 все одно ми 46 мінус 26 у нас так і буде 300, і ось це остачу 23 Додаємо. І тут у нас теж, дивіться, 46 мінус 23 це буде 23, а 3 сотні мінус 1 сотня, так? У нас єдине, що воно допоможе, сотні нам треба порахувати, 300 мінус 100 це 200, але 23 у нас у відповідь додасться. Перевіримо тут знову 35, 55 і 2, 57. 35 і 22, значить в кінці буде 57. Зараз сотні подивимось, 4 сотні. Знову 35 і 22 це буде 57, а що сотнями? 400 і 300 це буде 700. Далі. Я не розписую, тому що нам не сказано розписувати. Це в класі, це разом з вчителем. Вчитель може попросити розписати дітей. Ну, додому це зазвичай не дають, тому я це більше розповідаю. Тому що якщо повністю все ще розжовувати, то, мабуть, та по 1,5 години буде кожне пояснення. Але, на жаль, у мене немає стільки вільного часу. Так, 64 мінус 20 – 44, мінус 6 – 38. 64 – це 26 і 38. Давайте 64 мінус 26 – це 38. Дві сотні тільки тепер, так у нас залишається. Знову 38. Дві сотні мінус 1 сотня буде 1 сотня, 138. Так, 45 і 20 – 65 і 7 – 72. 45 і 27 – 72, але тут 3 сотні. 45 і 27 – 72, 3 сотні, 1 сотня, 4 сотні. Номер 3. Знайди значення першого виразу в стовпчику порозрядно. Порозрядно. Чи можна і така ж сама закономірність? Просто кажуть, за 30 і 20 – це 50, 5 і 3 – 8, 58. Порозрядно, пам'ятайте, що ми розкладаємо кожен доданок. 35 і 23 дивимось. Так дійсно допоможе. Це буде 58, а що з сотнями? Одна сотня і дві сотні – це три сотні. Все, 358. Так, 67 мінус 40 – 27, мінус 3 – 24. Значить, наприкінці тут теж буде, дивіться, 67 мінус 43 – 24. 4 сотні мінус 2 сотні, 2 сотні, 224. 47 і 5, 50, ой, і 8, 55. 37 і 18 теж буде 55 по сотням, 2 сотні, 1 сотня, 3 сотні. 42 мінус 5, 37. Знову в кінці 37, 4 сотні мінус 1 сотня, 3 сотні. Так, далі. Одразу висвітлю два номери. Знайди значення першої суми порозрядно. 20 і 50 – 70, 8 і 6 – 14, 84. Чи можна міркувати аналогічно? Так, ось тут у нас 80. Аналогічно? Ну, тут можна використати, дивіться, що це буде 84, і оця частина 84. Так, 84 і 16, це у нас буде 100. Так. Тут у нас вже можна 100, так? Використовуємо попередній приклад. І 100 плюс 9, 109. В принципі, можна. Згадай, як знайти значення виразів, застосовуючи прийом округлення. Ну, нещодавно згадували. Знайди значення першого виразу. І, так, давайте округлення. Плюс 30 і мінус 2. Так? 65 мінус 2 – 63. Знову 63, 463. Знову 63, 663. Уже не буду розписувати, так? Мінус, округлюємо до 20 і повертаємо 1. 34 плюс 1 – 35. 35, 300, 335. Знову 35, 300 мінус 200, 135. 67 – це 70 мінус 3. 24 і 70 – 94, мінус 3 – 91. 91, 391. 300 і 100 – 400, 491. Мінус 50 і повернути 2. 1 плюс 2 – 3. 403. 203.
Так. І ще у нас тут трошки, можна так сказати, так. Ой, вибачте, у мене лампа відпала. О, все, з клавіатури, бо вона мені світить. Допомагає орієнтуватися. Так. Прокоментуй розв'язання. Який прийом застосовано в обчисленнях? Знайди значення поданих виразів письмово. І так, давайте подивимось. 5, і так. Тут у нас що, 10, десяток пішов. А, який прийом? Дивіться, ось у нас одне обчислення. Так, потім три числа, щоб зробити. Бачите, 3, 3 одночасно. 15, 20, 0 пишемо 2, пам'ятаємо. 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, так. Зрозуміло. І віднімаємо 8 мінус 6. Це, звичайно, віднімання в стовпчик. І це нас просять зробити, так? Ну, давайте я трошки нижче це посуну, щоб можна було ось так все компактно розмістити. 400. Обов'язково розряди під розрядами пишемо. 375 і 165. Чому би і ні? 5, 10, 16, 6 пишемо, 1, пам'ятаємо. 10, 6, так виходить, 16, 1. 7, 8, 9. Є. 782 мінус 396. 2 не віднімається, 10 забрали. 12 мінус 6, 6. 8 з крапкою це 7. Замало, щоб відняти 10. Тому 17 мінус 9, 8. 7 з крапкою 6 мінус 3, 3. 782 плюс 218. 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 0, 1, 10. Тисяч. І 1000 відняти 378. Так, 0. Сюди 10. І одразу віддали в наступний. Віддали в наступний і тут 10. Або, якщо це не дуже зрозуміло, можна розсипали 10, забрали 1. Бачите, дев'ятка одразу. Сюди розсипали 10, забрали 1. І тут 10.
Тобто, якщо у нас отак число з нулем, щоб не плутатись, якщо ми 1 і нам треба розсипати до кінця, так? Якщо ми десяток забрали і там декілька нулів, то ось тут у нас залишиться по 9, а в останньому буде 10. Може навіть так одразу написати. 10 мінус 8 – 2, 9 мінус 7 – 2, 9 мінус 3 – 6, ну, 0. Відповідно так. За 8 ручок заплатили 64 гривні, за 3 олівці 12 гривень. Наскільки олівець дешевший від ручки? Що у нас? 8 ручок 64 гривні, так? 3 олівці. Можна там штуки написати, але зараз просто компактно 12 гривень. Наскільки більше або менше один олівець? Ну, дивіться, тут один олівець не напишеш, то дійсно все ж таки, мабуть, це краще, якщо треба оформити короткою мовою, то це краще зробити таблицею. Там, де у нас ручки, олівці, а тут ціна, так? Одна штука – це ж ціна, кількість, і це у нас буде вартість. Ось так. Кількість 8 ручок, вартість, скільки всього? 64 гривні. Так, штук, так. А 3 штуки олівці 12 гривень. Одна, не знаємо ціну, не знаємо, але наскільки більше, наскільки менше, так? Давайте ціна помножена на кількість дорівнює вартість. Щоб знайти ціну, треба вартість поділити на кількість, тому що ручка, що 64 ділимо по 8, буде 8 гривень, це ціна ручки. Аналогічно 12 ділимо по 3, отримуємо 4 гривні. Це у нас олівець. І від більшого віднімаємо менше. Ось ця дужечка наша, так? Ось така, наскільки більше, наскільки менше. Більше 8. У нас на. Збираємо 4, 4 гривні. Відповідь на 4 гривні. Все. Зміни запитання задачі так, щоб останньою арифметичною дією була дія додавання. Ну, додавання – це у нас скільки всього. Ось ця дужка, так? Скільки всього вартувала покупка. Тоді нам не треба буде...
Ну, тоді нам 8 штук і 3 штуки це буде зайво. Ну, можна змінити, це упростить задачу. Що ще можна? Ну, ми відшукали ціну однієї ручки. Скільки коштує ручка і олівець? Одна ручка і один олівець? Можна запитати. Тоді задача буде закінчуватися якраз додаванням. Так, ідемо далі. Останнє 8 номер. У Зої було 5 горіхів. Було 5. Коли вона віддала? Було. Віддала. Тоді у дітей стало горіхів порівну. Скільки горіхів було в Зоїного брата спочатку? Так, було 5, так, горіхів. Віддала. Віддала щось, да? Якесь число. А у брата... А чого число? Одне віддала. 5, так. Було 5, це Зоя, а це брат. У брата невідомо. Коли у Зої стало 4, а у брата стало плюс 1, то у них стало порівну. Давайте подивимось. 4. Якому числу треба додати 1, щоб вийшло 4? А 3. Значить, у Зої було 5 горіхів, а у брата її 3 горіхи. Ось так. Все, дякую за увагу.